Добрий раночок, дорогі друзі. Я на городі. От. Давно не знімала, бо, бо воно толком не було і що знімати. Ну, вчора е, так <clears throat> було вже піз, пізно, пізновато так. Вчора я відро огірочків зібрала ще. Отак. Ну, вже не знімала, <clears throat> таке воно. Щось в мене знову, знову нежить, знову якесь таке непонятне відчуття, тільки переболіла і щось воно, по-моєму, все по новій. Не знаю, подивимося, може це алергія, та я трошки навидумувала собі, не знаю. Хочу показати, в якому стані мої огірочки. Дивіться, ось такі вже. Ось такі вже красунчики. Е, значить, схожість е, майже стопроцентна, не зійшов один, по-моєму. Із всіх не зійшов один. Можна навіть перерахувати. Два не а, ні. Да, два не зійшло. Де вони, я вам не скажу. А, брешу, один. Все, не зійшов один. Мене ж один слимаки з'їли. Забула цей факт. А де ж той? Де ж той піньочок, який залишився? Ось. О. Та блін, що ж це таке? Ось з цієї сторони. Зараз настрою. Ось, о, дивіться, піньочок. Тут був огірочок. Значить, слимаки з'їли, я посипала. Посипала. І поки що все добре. Поки що не бачу я надкушених там таких. Значить, не зійшов один. Я навіть можу показати, де, бо я знаю. Я вибачаюся, бо ну, нікуди я той насморк чи нежить ту не діну. Ось і тут. Огірочок тут. Це <clears throat> доньку красила, а такі в мене тепер червоні, значить, перчатки, щоб ви не лякалися. Навіть не червоні, а рожеві такі. От. Отут. От. Тут повинен бути огірок, його нема. Прямо тут, по-моєму. Його немає. Ну, знаєте, з двадцяти одного це таке. Це таке.
Все добре. От, поки добре. Ростуть, дай Боже. Так, чого я сюди зараз прийшла? Прийшла обривати помідори. О, краса. Та ти що. От, буду обривати помідори. Так. Що тут залишилося вже? <clears throat> Вже небагато. Зараз я от е, виборку зроблю ось цю і залишиться геть мало. А от це... Ні, це, це не... Я думала, що це ця, яка гусениця. Ой, насаджена. Ні, це крас... така гарненька така оця. Господи, скажіть, я скажу. Тьфу ти. Бабочка. Господи, повилітала з голови. Так, все. Приймаюся за помідорчики. Що воно так гудить странно? Як шахед, слухайте. Фу, надіюсь, то не він. Так. Приймаюся за роботу. Жарко хана просто. Ну, що робити? Працюємо. Так, ось ось стільки зібрала. Це з однієї сторони теплиці. Тільки з однієї сторони теплиці. Ось це <clears throat> репані. Ці відразу підуть на сок. Зараз я ще планую, не знаю. Можливо, хочу зробити кетчуп. Якщо буду робити, все зніму. От. Це ціленькі підуть в погріб. Там деякі є трішки буренькі будуть лежати, ті, що спіліші, буду думати, що з них робити. Отака, це одна тільки сторона. Зараз однесу це все, виложу і піду на втору сторону. Дуже обдивляюся, оглядаюся, стараюся обережно е- і жахаюся на кожному кроці, тому що в нас тут по сусідству знайшли тарантула. Ось так. Тому я дуже боюся. Думаю, що в нас вони теж десь є. Тому я обережно придивляюся, коротше. Не дай Бог. Отак. Так. Ну і втрапила ви на теплиці. Все. Тут все, дивіться. А так от тепер це все виглядає. Ну, все, тут може ще щось буде. Ну, небагато. Так, це ще я не чіпала чері. Для чері в мене буде окремо. Окреме або відео, або окреме предназнач... предназначення. Так? Це ось о, репані, бачите, теж багато. Зараз ще буду з них думати. Це більш-менш нормальні. От. Підуть у погріб. Так. І ще пів теплиці. Ось репані. Це скільки репаних. Це більш-менш нормальні.
Пів теплиці є. Залишається ще пів теплиці, але там одні чері, і їх так багато, що я не знаю, зараз буду щось думати.
Образованием тут закончила, ти вже циган.
Так, ну і ще одна сторона теплиці. Трішки черіків, є трішки репані. Зараз порозкладаю все так.
Дивися в тому ж, якщо ти воєнку проходиш, сразу лейтенанта.
І за роботу.